Доброго дня, малята! Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається "Жук у сірниковій коробці". Юрко спіймав рогатого жука і посадив у сірникову коробочку. Носить Юрко в кишені коробочку, відкриє, покаже хлопцям жука і знову сховає. Лягаючи спати, Юрко поклав коробочку з жуком на вікні. Спить Юрко, а жук думає.
Як мені звільнитися з дерев'яної в'язниці?
А в жука були два гострих роги. Перепиляв він рогом коробочку, виліз у вікно і полетів. Малята всі уважно слухали? Якщо так, тоді вам буде нескладно відповісти на мої запитання. Кого спіймав Юрко? Юрко спіймав жука. Куди посадив Юрко жука? Юрко посадив жука у сірникову коробку. Що робив Юрко вдень? Юрко носив в кишені коробочку, відкривав її, показував хлопцям жука і знову ховав. Що трапилось вночі? Вночі жук перепиляв рогом коробочку, виліз у вікно і полетів. Малята, а як вчинив Юрко? Добре чи погано? Чи можна тримати живу істоту в неволі? Чекатиму на ваші відповіді. До зустрічі!